У 2027 році запрацює реформа старшої профільної школи за програмою НУШ. Вона передбачатиме поділ усіх шкіл на початкові, гімназії та ліцеї. Вже зараз на Буковині почали формувати мережу. Втім, не усі заклади погоджуються на такий поділ. Навіщо ця реформа та як складали попередній список ліцеїв, розповім далі. Реформа НУШ передбачає, що у початковій школі навчатимуть з 1 до 4 класу, у гімназіях з 5 до 9 класу – це базова освіта, а у ліцеях з 5 до 12 – базова і профільна. Це означає, що у старшій школі діти навчатимуться за окремими спрямуваннями. Після закінчення навчання у гімназії учні обиратимуть йти вчитися у профтехучилище чи переходити у ліцей і навчатися за вузькими спрямуваннями, наприклад, історичним чи математичним. Основна причина, чому ця реформа потрібна, бо 11-річна освіта, крім України, є, зокрема, в Білорусі та Росії, а 12 класів – це європейський досвід, який планують впроваджувати. Вже зараз на Буковині формують план мережі ліцеїв. Попередньо у переліку їх буде 59. З них 11 у Вижницькому районі, 9 у Дністровському, решта у Чернівецькому. За словами директорки обласного департаменту освіти і науки Оксани Сакриєр, у Чернівецькому районі порівняно з іншими виникають суперечності, тому тут перелік закладів переглядають. Зокрема, у 8 та 11 ліцеях проводили зустрічі та роз'яснювали, як це працює. Ці заклади наразі не входять до попередньо сформованої мережі, але їх можуть внести до остаточного переліку. Бо, наприклад, 8-й ліцей розглядають як виняток через те, що він єдиний в області, де поглиблено вивчають німецьку мову. Сакрієр каже, що більшість закладів хочуть стати ліцеями, але так бути не може, оскільки для їх створення мають бути умови. Основний критерій – демографія. Має бути достатньо учнів, щоб поділити їх за профілями.
10, 11, 12 клас – це має бути мінімум 300 учнів, в ідеалі 600, ну і великий академічний ліцей для великих мегаполісів – це 1000 і 1200 учнів. І це дасть можливість поділу на групи для реалізації профілів.
За словами Сакриєр, були пропозиції сформувати 3 ліцеї у Мамаївській громаді. Але за критерієм демографії там мають обрати 2 заклади. Серед інших критеріїв – успішність закладу, тобто показники НМТ чи участь у конкурсах, фаховість вчителів, обладнання. Для деяких закладів роблять винятки. Серед них гірські школи чи школи, де навчаються представники нацменшин. У громадах Вижницького району є 23 школи, які мають статус гірських. Тут у кожній громаді передбачили ліцей, бо не всюди є можливість забезпечити довіз учнів з однієї громади в іншу. У Волоці, де навчається румуномовна спільнота, мало дітей, аби зробити там ліцей. Але Сакриєр каже, що у громади є бажання, тому рішення ще будуть переглядати. З Горішніх Шерівців могли б довозити дітей до Чернівців, але школа має високі показники з НМТ і конкурсів, а також нове приміщення.
Через це для закладу теж зробили виняток і внесли його до мережі. Водночас в Усть-Путильській громаді є нове приміщення, але там вирішили довозити учнів у Розтоки або до закладів у Путильській громаді. За реформою ліцей і початкова школа мають мати своїх директорів та бути в окремих приміщеннях. Зараз до переліку враховували тих, хто має такі можливості. Наприклад, у Новоселицькій громаді попередньо сформували один академічний ліцей. Сакрієр каже, заклад планує приймати учнів з інших громад і для цього виокремить приміщення початкової та базової шкіл, а для ліцею нададуть окремо. Попередню мережу ліцеїв в області планують сформувати до середини вересня. Опісля подадуть її на затвердження обласної ради. Водночас цю мережу планують щорічно переглядати до 2027 року. Упродовж наступних 2 років багатопрофільний ліцей для обдарованих дітей у Чернівцях стане пілотним. Завдяки цьому зрозуміють, як усе працює та що варто змінити. А вже у 2027-му перші учні за програмою НУШ підуть у 10 клас.